Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 26 лютого, середа, починається не з кави. Поки в Курську наші хлопці крошать корейське ССО та спецназ. Телеграм-канали пишуть про зняття села Старий Дуб, Білгородська область. ЗСУ таємно зайшли в Білгородську область. Спільна операція з білорусами, які перейшли на нашу сторону. Понад 320 вітебських десантників відмовилися воювати на Курській області та стали за країну. Є перші відео, там один із секретних аеродромів. Крім того, десант висадився на одному із аеродромів Білгородської області. Захоплено літаки та гелікоптери, що унеможливить удари авіації по Курському угрупуванню і по Білгородському. Чотири українські пілоти виганяють літаки в Україну. Нова блискуча спецоперація, пише телеграм-канал «Топор Помсти». А тепер, станом на зараз, місцевий блогер знову заявляє, що російська армія масово переходить на бік України. Про це мовчать пропагандисти. Телеграм-канали пишуть, що один із генералів ФСБ та десяток російських офіцерів ФСБ умовно СОБРу та нижчої ланки перейшли на сторону ЗСУ та допомагають Курській області. Загалом саме ФСБ загло сховище 2150 в Курській області, що дало змогу ЗСУ захопити ядерні боєголовки та ешелони 20-тонні двері відкрили без вибухівки. Крім того, протягом двох діб вивозили все найцінніше. Ціла колона танків та БТР, які були там знищені, консервовані за допомогою ФСБ, перейшли на сторону ЗСУ. Росіяни масово здаються в полон. Ситуація в Курській області вийшла з-під контролю ПУТІНА. Сили оборони України продовжують операцію в Курській області, завдаючи противнику втрати, отримуючи території, які можуть бути використані як обмінний фонд під час переговорного треку. Про це сказав військовий оглядач Денис Попович. Головний підсумок у тому, що ми присутні на території противника, ми контролюємо території Російської Федерації. Це дуже добре через низку причин, зауважив він. Першою причиною Попович назвав блокування спроб противника прорватися в Сумську область. Про це головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський говорив, що Курська наступальна операція багато в чому була превентивним ударом, який дав змогу зірвати плани противника зі створення буферної зони в Сумській області. Друге, це, звичайно, військово-політичні наслідки. Вони були пов'язані з тим, що всьому світу вдалося показати всі червоні лінії стерто. Росія Федерація не завдала, скажімо так, такого удару, як очікувалося, виходячи з їхніх заяв з приводу того, що буде, якщо хтось перейде їхні кордони і спробує захопити територію, сказав військовий оглядач. За його словами, Україні можливо важливо доведеться контролювати територію РФ, частину її, щоб використовувати їх як обмінний фонд, коли з'являться переговорний трек. Маючи в кишені цей козир, ми можемо якимось чином будувати переговорну позицію. Це набагато краще, ніж якби такого козиря в нас в кишені не було, вважає Попович. Військовий оглядач зауважив, що втрати противника на території Курської області цілком зрозумілі. Він намагається вас звідти видавити та веде наступальні операції, принаймні намагається вести наступальні операції. Відповідно, вони пов'язані з втратами, а з огляду на той метод, який противник намагається воювати, тобто це маса, це кількість, ясна річ, що це пов'язано з втратами. Це дорога тактика, яка і призводить до таких втрат, зокрема в Курській області, пояснив він. Попович припустив, що на кінець Календарної зими бойові дії в Курській області триватимуть. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.